Село Оксанівка Ямпільської громади. Вадим Венгер розповідає про чан, який встановив на висоті кількох метрів, аби туристи могли насолоджуватись краєвидами сусідньої Молдови.
Трошечки вище підняли від землі, якби так, щоб було гарно, гарну природу можна було показати людям. Ну,
Чан пластиковий, воду гріє дровами.
зробили такого котла. Тут гріється, там водяний контур, вода проходить через контур, гаряча витискає холодну, ну, процес так якби водяного опалення. Мінімум 6 годин треба отак, щоб грілося.
Одночасно у ньому, розповідає, може перебувати чотири людини.
Тримає температуру 4 години, ото як я загрузю ці дрова, 4 години температура однакова. Я стараюся вдосконалювати, постійно вдосконалювати.
Відпочити та набратися сил до Оксанівки їдуть туристи з різних міст України.
Дуже приємні відчуття.
Раніше за такими відчуттями потрібно було їздити в Карпати туди, а дуже рада, що тепер це є в нашій місцевості.
Після перебування у чані відвідувачів запрошують на гостини до сільської хати. Її, каже господиня Ольга, теж переобладнали на свій лад.
Грубку переробили, бо була грубка іначе, зробили її на три кімнати. Ліжко, да, зробили своїми руками з досок з акації.
До повномасштабного вторгнення подружжя Венгер проживали у Києві. Після переїзду у село започаткували власну справу, розповідає Ольга. Взялися розвивати зелений туризм.
Ну, зразу це було якось так, знаєте, думаю, чи вийде це все, чи не вийде. Але ж бачу по людях, то наче вийшло. Місцеві тут люди взагалі дуже золоті. Вони все мішають люди, ні, нам нічого не мішає, хай приїжджають до вас, все дуже подобається. Допомагають нам, от навіть ліхтарики тому подарували. Молодці такі взагалі.
З початку повномасштабного вторгнення хати в Оксанівці купували переважно вимушені переселенці, розповідає місцевий житель Анатолій Харевський. Тепер жити в селі хочуть українці, які зараз мешкають за кордоном.
У нас купують хати з Києва, приїжджають, і он з Дубая вже нас інтересуються нашими хатами. Тут співуче село, весною особливо. Насищене повітря таке, його такого, мені здається, <laughs> ніде немає, як у нас.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.